Друзі, всім привіт і добро пожаловать назад на мій YouTube канал. З добрим вас ранком. В мене ще тут ранкова кавуся. І я вже вирішила до вас вийти записати нове відео, тому що стався інфопривід, як то кажуть, а саме я наблизилась до банкротства. Так, так, ви не очулись. Ще півроку тому я записувала відео про те, які в мене великі витрати. І ось ті самі великі витрати врешті-решт вкусили мене за одне місце. І мені написала моя сестра сьогодні зранку: «Привіт, можеш мені скинути гроші там за квиток на івент, на який ми збираємось піти?» Я така: да, зараз скину, іду в свій банківський аккаунт, відкриваю і бачу оце. Сказати, що я офігела, це взагалі нічого не сказати, тому що так мало грошей в мене ще ніколи в житті не було. Ладно, навіть коли я жила в Україні і в мене була зарплата п'ять тисяч гривень, в мене завжди були гроші, і за, якось завжди я їми гарно розпоряджалась, і ніколи я не була настільки близька до того, щоб взагалі не мати грошей. Але це ще не вся проблема, тому що сьогодні в нас початок місяця. І це значить, що мені треба заплатити за свою парковку. Значить, яка схема? За квартиру я плачу зі свого банківського аккаунту. Я вже це зробила. Це одна з причин, чому в мене немає грошей, тому що я заплатила усім. Заплатила по кредиткам, заплатила за свою квартиру, за машину, за все заплатила. Одна лише залишилась маленька деталь, це те, що я виписую чек. А це, до речі, в Америці ще популярно. В Україні я взагалі ніколи з тим не стикалась, але тут в мене є така чекова книжка, і я виписую чек на парковку кожен місяць. І, значить, я виписала цей чек, і я розумію, що сьогодні його буду намагатись обналічити, і в них нічого не вийде, тому що в мене немає грошей. А якщо я не плачу за свою парковку, то мене з неї виженяють, і я маю паркуватись десь тут на вулиці, а я живу в районі, де просто це абсолютно неможливо. І, і, по, і поки я не отримала свій парковочний пас, мені треба було дві, е, рухати машину, просто передвигати її кожні шість годин, тому що парковка тут просто дебільна в місці, там, де я живу. Ну, коротше, і я розумію, що за парковку в них не, не вийде зняти гроші. Перевести мені нема з чого, тому що в мене є аккаунт saving, але щоб звідти вивести гроші, треба чекати приблизно тиждень, тому що там вони лежать на депозиті і на них приходять кожен місяць типу відсоток від банку. Мені довелось зробити те, що я дуже не хотіла робити, а саме питати про гроші в мого хлопця. І він зараз в Японії, тобто його навіть немає поруч, мені довелося йому писати, в нього зараз, у мене одинадцята ранку, в нього одинадцята ночі, мені довелося йому писати: скинь мені, будь ласка, грошей на парковку. Він скинув, але проблема в тому, що вони вже намагаються з мого аккаунту ці гроші зняти.
А це має бути сто двадцять п'ять доларів. В мене ще їх немає, його платіж ще до мене не прийшов. І, коротше, я просто дуже, дуже хочу, щоб це все сталося швидко, щоб його гроші швидко зайшли, і в мене не було ніяких проблем. Тому що декілька місяців тому в мене були вже проблеми з цим чеком за парковку, і мене через це взагалі намагались, ну не намагались, а мені погрожували виселити мене з моєї квартири. Поговоримо про те, куди ж всі мої гроші поділись, і ви бачите одну із них, це мій <laughs> новий мікрофон. В цьому місяці я вирішила, що хватить вже відкладати, мої підписники заслуговують найкращого звуку мого голосу. Можемо ми тепер з вами навіть робити А С М Р. Да, в мене тепер є новий мікрофон, також я трошки купила деякого одягу. А, також я хотіла дуже давно купити чоботи, такі типу високі. І ось нарешті я їх купила і сходила на манікюр. До речі, як вам мій манікюр? Заплатила за машину. За машину я плачу зараз дуже багато, тому що в мене є мета виплатити мій кредит до кінця цього року. Я взагалі брала кредит на п'ять років на свою машину. І за ці п'ять років, типу, я маю переплатити там декілька тисяч оцих от fees, декілька тисяч за цей, типу, кредит. Тому що хоч відсоток і невеликий, але він все одно присутній, і я просто хотіла виплатити його швидше, щоб платити менше. Для порівняння, якщо виплачу його до кінця першого року, то я переплачу всього лише триста доларів. Якщо я буду його розтягувати на п'ять років, як він повинен бути, то я би переплатила щось типу дві чи півтори, півтори тисячі доларів. Ну, і я, в принципі, така людина, яка, якій не подобається бути в боргах, в кредитах, тому я намагаюся все швиденько-швиденько виплатити. Тому що, знову ж таки, якщо ти втрачаєш свою роботу, то ти втрачаєш істочник доходу, і чим більше в тебе цих обов'язкових платежів, тим більше, типу, я переймалась би, що зі мною станеться і що зі мною буде. Тому що коли проходить зарплата і в тебе обов'язковий платіж один, другий, третій і так далі, в тебе взагалі не залишається грошей не відкладати, не взагалі розслабитись, тобі постійно треба працювати, робити. І, до речі, мені здається, що на цьому побудована взагалі американська економіка, тому що всі отак працюють, навіть якщо в тебе вже є... В мене грається киця. Навіть якщо в тебе вже є своє житло, яке ти купив, і навіть якщо ти вже виплатив, а, типу цей mortgage, якщо ти вже виплатив цю іпотеку на своє житло, до кінця життя ти все одно будеш платити ще на неї налог, просто за те, що в тебе воно є. Тому зупинятись начебто ніколи не можна, і треба завжди працювати. І це, до речі, одна з таких речей, яка мені тут не дуже подобається, то що все заточено на те, що тобі треба робити, робити, робити. І ніколи не відпочивати. Але повертаючись до теми фінансів, я попросила свого хлопця скинути мені гроші на цей мій гараж, гараж за сто доларів.
А поки до мене йдуть гроші, в мене залишається ще тиждень до зарплати, і, в принципі, я можу жити на свою кредитку, я можу спробувати просто платити всюди своєю кредитною карточкою, але було б непогано трошки грошей заробити і не тільки ж їх витрачати, а ще спробувати економити, і мені десь здалося, що це буде класний привід для відео показати вам, як можна зекономити в Америці, як можна вижити тиждень на тридцять п'ять доларів. Ну і, власне, вчора я робила розбір свого гардеробу, і після цього в мене залишилось дуже багато речей, які мені, а, зараз камера на них фокусується, які мені не потрібні. Їх можна продати або спробувати онлайн, або повезти їх в магазин секонду тут в місті, але там дуже вибірково це все купують. Тому я спробую вивісити їх і онлайн, і те, що не продасться, спробую продати тут в секонді, щоб заробити хоч трошки грошей. Це не продається. Все, речі я пофоткала, маю їх залити тепер на сайт і подивимось, що взагалі хтось їх купить. Взагалі це відео — це такий мій привід поговорити про гроші в Америці, тому що тут начебто все побудовано на якихось ілюзіях, і навіть якщо в тебе здається, що в тебе є якісь гроші, що в тебе є там гарна робота чи накопичення, все одно постійно є таке відчуття, що типу в будь-який момент це все можуть забрати. А, не знаю, може це якась моя травма, пов'язана з війною, тому що росіяни прийшли і все у нас забрали, те, що у нас було. Але, можливо, це, до речі, якщо ви живете також за кордоном, можливо, у вас також є це відчуття цієї якоїсь нестабільності, то що начебто, якщо в тебе є навіть ця робота, ці якісь накопичення, все одно от щось таке трапляється, якийсь форс-мажор, і відчуття знову цієї крихкості, то, що все дуже крихке, і те, що в тебе немає цієї стабільності, і тобі немає на що спертися. А, наприклад, як в мене сталося це минулого разу з, мої, з моєю парковкою. Кожен місяць, кожен місяць я виписую цей чек і відношу його в офіс, і одного разу вони мій цей чек загубили, і потім мені подзвонили з офісу і сказали, то, що від, на, від вас не було платежу, якщо ви не заплатите на протязі тижня, то ми будемо вас evict, тобто ми будемо вас, коротше, виселяти з квартири. При тому, що це взагалі була не моя Провина і взагалі, як пов'язана, здавалось би, моя парковка з моєю квартирою. І, типу, я в цьому всьому почала розбиратися, вони сказали, типу, що в тебе ж твоя парковка ця, вона як, типу, твій rent. Ось, і якщо ти не платиш rent, то ми маємо по закону право тебе виселити. І, типу, просто в одну хвилину весь, весь твій світ, він, е, здається, дуже-дуже таким крихким, і здається, що все, що ти вибудав, е, воно може просто розпастись в один момент. Просто одна така, одна така якась річ, вона може бути тригером. Наприклад, той же рахунок з лікарні. Потрапив в лікарню, якщо, не дай Бог, на швидкій, в лікарню, яка не покрита твоєю страховкою, тобі може прийти біл на тисячі тисяч доларів, і це також може тебе просто провалити, всі твої плани, всі твої накопичення можуть просто піти на це. Тобто немає відчуття взагалі стабільності, коли живеш за кордоном. Воно, типу, є час від часу, дуже такі проміжні частинки, а потім щось таке трапляється. Як сьогодні я прокинулася, я бачу, що в мене тридцять доларів залишилось на рахунку. І, і одразу це таке нагадування, то що ти не вдома, що ти не в Україні, і в тебе немає батьківського дому, в який ти можеш піти і сказати, що мене виселили з квартири. Ти просто залишаєшся бомжом. А, і ти навіть не можеш просто поїхати, тому що також, навіть щоб купити квиток на літак, треба гроші. Навіть якщо, типу, тебе депортують, от, до речі, я нещодавно дивилась це відео, яке також трошки мене розхитало, а, про українців, яких намагаються зараз депортувати з Америки, через те, що в них закінчились паролі Ті Пі ес. Ось, і, значить, їх тримають в цих а, центрах, а, де тримають нелегалів, і намагаються їх депортувати, але не можуть, тому що в Україну не літають літаки. А щоб просто посадити на літак в якусь іншу країну, ця інша країна має їх прийняти. І зараз лише одна країна, типу, приймає українських біженців, це Уганда. І здавалось би, навіть, типу, ну, як деякі люди кажуть, типу, якщо нас виганять, то виганять. А ось цих людей їх навіть не можуть вигнати, вони просто сидять, грубо кажучи, в тюрмі за те, що вони нічого поганого навіть не зробили. Тобто ці люди просто сюди приїхали за кращим життям, приїхали від війни, приїхали в безпеку, їм пообіцяли цю безпеку. І... Але ця безпека, вона дуже ілюзорна. Ось до чого я це веду. То, що є завжди відчуття, що ти живеш на пороховій бочці. Я думаю, що людей в Україні також, звичайно, це відчуття присутнє. Тому що хтось живе в Києві, там, де постійно сильні обстріли, хтось живе, наприклад, в Дніпропетровській області або в Харківській області, там, де незрозуміло, чи буде просування фронту і, можливо, доведеться їхати. Тобто всіх нас, я думаю, останні три роки мінімум, скільки вже війна триває? Три? Чотири роки? Три з половиною? Є вже оце відчуття, а, оце відчуття порохової бочки.
Тому намагаємось, намагаємось себе заспокоїти так, як нам вдається. Якщо живете за кордоном, я рекомендую мати вам контакти міграційного адвоката завжди при собі і запам'ятати їх наїзусть, якщо є можливість запам'ятати наїзусть контакти ваших близьких, які також е, перебувають ваш, з вами, з вами в, одно, в одній країні, тому що, е, можливо, доведеться дзвонити з, з цього автомату в е, тюрмі, знаєте, як в фільмах такі автомати, там, типу, черга з цих зеків іде. Ось може, можемо також там опинитись. Ладно, я не хочу нагнітати, не хочу нагнітати, але до чого я це все веду, то що важливо мати план А, Б, В і Г, і важливо, ось як я зараз, не, не залишитись просто з нульом на рахунку і завжди мати варіанти реально рахувати свої витрати. І просто ще проблема, що коли приїжджаєш в Америку, все здається дуже доступним, і там ти можеш купити абсолютно нову машину там до дві тисячі двадцять четвертого року з салону, і тобі скажуть, плати всього там двісті доларів на місяць. Кажуть, що така дурня. Але це тебе, от в цю машину, воно тебе затягує. Затягує, і потім а, ти маєш платити і туди, і ти просто не можеш, в тебе вже немає цієї фінансової свободи. Ось, і такого дуже багато. Візьми новий айфон і плати там всього там двадцять доларів на місяць. Там живи в класній квартирі, плати там всього півтори тисячі доларів. І в тебе вибудовується, як в мене вибудувалася ця великий так, такий пласт розходів, які мені обов'язково треба платити. Тому не повторюйте моїх помилок і відслідковуйте, куди і скільки ви витрачаєте грошей, і не ведіться на оці от легкі, а, легкі покупки в кредити і так далі. Ну, а я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Трошки воно так вийшло негативним. Не знаю, чи воно було для вас пізнавальним в якійсь мірі, але це не пізнавальний, в принципі, канал. Це канал про моє життя, тому життя воно зараз таке, таке бентежне. Тому, якщо вам сподобалось це відео, поставте мені лайк. Якщо хочете підтримати цей канал, ще напишіть обов'язково коментар. І побачимось в нових відео. Пока-пока!